Ця картина заворожує серце літнього ветерана-підводника.
And here she is.
Ось вона, 8 із 16 ракетних люків чітко видно.
Each of the 16 missile hatches clearly visible.
В'їзд до порту – момент особливо критичний, каже Тоні Денс, адже на атомну субмарину в цей момент можуть напасти. У 1970 році британець Денс приїхав до Шотландії, щоб служити штурманом на атомних човнах попередньої генерації «Поларіс». Сьогодні ж він критично ставиться до розміщення тут військового порту. Разом зі своєю дружиною Вів'єн він вимагає переїзду флоту до Англії.
Straight ahead from here, on the tree line, is a watchtower.
Ось там розташована спостережна вежа. А в цій горі зосереджений весь ядерний потенціал Великобританії.
On those hills are all Britain's nuclear weapons.
Якщо сюди вцілить атомна бомба, більша частина заходу Шотландії на наступні 500 років стане непридатною для життя.
A nuclear weapon dropped on this area, a significant part of the west of Scotland.
Після провалу референдуму щодо незалежності багато шотландців ставляться до цього так само. Вони бояться атомного нападу або що на самому флоті станеться якась аварія. Під час ремонту маленькі інциденти вже ставались, а цим противникам атомної енергії навіть вдалося прослизнути на один із човнів.
That highlights the
Таке велике скупчення зброї є вразливим.
hosting these weapons.
Це може стати мішенню для людей з недобрими намірами.
They are vulnerable and they could be.
Хізер Стюарт та Джемі Вотсон мешкають у таборі, який активісти спорудили біля військово-морської бази ще понад десятиліття тому. Вони відстежують кожен рух субмарин та влаштовують пікети, демонструючи проти запланованого оновлення флотилії. Уряд в Лондоні збирається витратити мільярди євро на підводні човни та ракети.
It's about maintaining some form of imperial status in the world, and see at the top table.
Британія хоче і далі бути впливовою супердержавою, але натомість вона могла б стати першою у Раді безпеки ООН, яка б в односторонньому порядку відмовилась від атомного арсеналу.
But this is potentially a missed political opportunity because Britain could instead be the first permanent member of the Security Council engage in unilateral disarmament.
Але у Шотландії є не лише противники атомних човнів. Родина Моует в своєму трактирі регулярно обслуговує солдатів, заробляючи на цьому.
It employs well over 6,000 people and is growing, and as a result of that, a lot of spin-off in terms of accommodation, breakfast hotels, local businesses have picked up very well from it.
Тут працюють 6 тисяч людей, і це вже само по собі підживлює бізнес у місті, якщо поглянути на готелі та інші місцеві підприємства. Всі отримують зиск від бази.
Міноборони не шкодує на це грошей. У містечку Хеленсбург за кілька мільйонів євро було збудовано житловий масив зі спортивним клубом, каже міський депутат та колишній солдат Моріс Корі.
This helps us attract families, not only to come up to work and serve in the Navy up here, which is part of their job, but also to actually attract them to stay after they leave the service.
Ми хочемо, щоб родини, які працюють на цій базі, залишалися жити у Хеленсбурзі і після завершення служби на флоті. Це дуже добре місце.
Моріс Корі переконаний прихильник атомного флоту. Якщо на Британію буде здійснено напад, підводний човен завжди може завдати удару у відповідь понад 200 боєголовками. Але пацифісти вважають, що такі сценарії не відповідають сьогоднішнім реаліям. Мовляв, слід говорити не про війну, а про мир.